Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде коротеньке відео про мої роботи, які я встигла закінчити наприкінці лютого. Покажу вам, яку іграшку в'яжу ще в марафоні, і трішечки покажу згодом вам свої закупи. Закупи маленькі, лише замовила собі оченят і носиків, очікую, коли вони до мене прийдуть. Я вам показую готові роботи, це останні готові роботи за лютий. Це саме ось такі ось красунечки-лялечки. Пишіть, будь ласка, що ви в'яжете. Цікаво почитати, послухати, подивитися ваші роботи. Мені дуже приємно, що дуже багато дівчат мені пишуть в інстаграм, діляться своїми результатами, показують мені якісь свої роботи, надихають, рекомендують якісь майстер-класи. Дякую вам всім безмежно, а той, хто ще зі мною не в інстаграмі, переходьте, внизу буде посилання і будемо з вами спілкуватися ще й в особистих повідомленнях. Дуже багато є однодумців, що її не може не надихати і не радувати. Дякую вам всім за шалену підтримку і натхнення. В кадрі лялечки одразу вирішила в'язати 5 штучок. Дуже багато вони займають часу, тому що їм потрібно вив'язувати кудряшки, вив'язувати сукні, але результат того вартий. Ось такі ось 5 красунечок було зв'язано на протязі трішки більше тижня я їх вив'язувала. А підв'язувала ще брелочки, підв'язувала лялечок, коли не було сил і натхнення сидіти біля вікна, біля свого куточка. Постійні обстріли дають про себе знати і страшно сидіти біля вікна, тому я тікаю до ліжка. А біля ліжка в ліжку я не вмію працювати. Мені потрібно сидіти тільки за своїм робочим столом, щоб були і схеми під рукою, і ножиці, і іголочки, щоб все було на своїх місцях. Тому плідність трішечки впала, але мені здається, я непогано попрацювала весь місяць і непогані результати. А планувала я пов'язати ще й великих лялечок, планувала я ще пов'язати трішечки мультяшних героїв, але часу вистачило тільки на цих 5 лялечок і закінчила ще ось таких ось 3 малюка. 3 малюка – це по платній схемі, це мені дівчата дарували вже досить давно. Я зв'язала спочатку вушки, вони в мене лежали, не було на них часу, а потім згадала про ті вушка, думаю, дай дороблю. Кінець місяця завжди таку електрогачок беремо і скоренько давай їх закінчувати. І ось такі ось 3 невеличких зайчика було зв'язано в цьому місяці. Малувато, треба дуже багато їх, але я осилила поки тільки 3 штучки.
Буду далі продовжувати, але це вже буде у наступних відео, в наступному місяці, і обов'язково ви їх будете бачити ще не раз, тому що вони в мене користуються попитом. Я ще хочу нав'язати таких же плюшевих зайчиків, тільки нашої української майстрині. Також майстер-клас у неї є, але він уже безкоштовний, тому натхнення ще буде дуже-дуже багато. Ще загвоздка була в чому, що в мене закінчилися десяточки оченята і закінчилися шістірочки, тому терміново потрібно було робити закупку. Я зробила вчора ввечері закупку, мені сьогодні вже прислали повідомлення, що вони вже до мене збираються, вже посилка зібрана, вже сьогодні відправлять посилочку. Посилка буде з прому, тому кому сподобається закупка, я обов'язково вам дам посилання, лише прийдіть до мене в інстаграм, напишіть мені, тому що тут не знаю, як залишу чи не залишу посилання на промі, буде далі видно. Але спробую. І що в мене ще було, я ще встигла прийняти участь у марафоні. У марафоні ми в'язали лялечку. Лялечка в сукні, лялечка простенька, мені здалося так, і я вирішила одразу її зв'язати. Ось така ось красунечка, поки вона голенька, поки вона тільки у штанцях, ще голова з шиєю не зшиті, нема утяжок, нема волосся, нема, ще вушка десь були зв'язані по першому етапу. І це і все, що я по цій лялечці встигла. Отримала другий етап і все, поки на цьому зупинилася, тому що є поки інші справи. Вив'язувала брелочки, потрібні були брелочки, і дуже багато хочеться брелочків. Готуюся вже до весни, сподіваюся, що дуже скоро почнеться тепло, і ми підемо всі в парк, будемо там працювати. Приміщення скучила так, хочеться вже на ярмарок, тому я збираюсь на ярмарок. Для вас знімаю коротеньке відео, щоб вам було що показувати, щоб вам на моєму каналі не було сумно і ви спостерігали за моїми результатами і надихалися на свої. А ви, будь ласка, мене підтримайте, ставте вподобайку, напишіть приємний теплий коментар, перегляньте рекламу. Монетизація дуже важлива, хочеться заробляти на своєму каналі, а не просто як для розваги його мати. Буває таке, що інколи не хочеться нічого робити, і я потім згадую, що треба щось дівчатам показувати, і не одну роботу хочеться показувати, а декілька, щоб було і в них натхнення. Тому підтримуйте мене, я підтримую вас і надихаємо одна одну. Поки ось таке коротеньке включення, я дочекаюся вже свою покупочку і тоді під'єднаюсь, вам покажу, що в мене цікавенького було куплено на промі.
Прямую на роботу і вирішила під'єднатися вам, показати себе ще трішечки лицем в кадр, щоб ви не забували, хто я така, хто для вас знімає і хто для вас показує свої іграшки. Сьогодні другий день, вже йду на ярмарок. Вчора такий був день, середній. Обов'язково в наступних відео вам все розкажу, тому не забувайте про підписку. А чого ж я під'єдналась? Під'єдналась вам розказати про свою закупочку. Мені моя підписниця Світланка, вам великий привіт, перерахувала була на картку грошей, перерахувала за кордону, вирішила мене таким чином трішки підтримати, як вона сказала, на цукерочки. Але на цукерочки грошенята в мене є, тому вирішила з користю ці кошти направити. Тому я собі зробила закупку, доклала трішки грошенят і купила собі очки, носики, і в мене тепер будуть поповнення запасів. Тому, Світлана, вам великий привіт, подяка і нове натхнення очікуємо. Хотіла сьогодні вже забрати, але ні, вони ще не приїхали, тому заберу їх вже завтра або, можливо, сьогодні мама піде з дитиною, з меншеньким і старшеньким, з обома піде, забере мою посилочку. Тому подяка за натхнення і хочу ще трішечки і вас надихнути, підтримати, надихнути і запропонувати вам прийти до мене 8 березня. У мене майже всі дівчата це підписники це дівчата, тому я хочу вас трішечки порадувати і 8 березня обов'язково проведу ще один розіграш з подарунками. Знову ж таки, подарую пряжу, побачите все у наступних відео. Буде натхнення, буде розіграш. До 8 березня треба нас, дівчат, балувати, тішити. Тому, хто ще не підписан, підписуємося, переглядаємо рекламу, переглядаємо відео мої, надихаємо мене коментарями, а я буду надихати вас приємними сюрпризами у вигляді подарунків. Я пішла працювати, а вам цікавого продовження цього відео з покупочками. Відео буде дуже-дуже швидке, тому що треба збиратися на ярмарок.
І хочеться вам показати свої закупи. Закупи мої виглядають ось так. Це я собі підкупила трішечки носиків. Носики три розміри, побільше, поменше і зовсім маленькі. По 50, здається, по 50 пар по штучках, 50 штучок. В упаковочці 50 штучок, три розміри. В одному місці це все. Нарешті у одного продавця з'явилися ці носики. Носики 14 на 11, 50 носиків. Так, є в мене носики 13 на 10 і 9 на 6. Три розміри. Самі маленькі коштують 80 гривень, середні 90 гривень і 100 гривень самі більші. Ось така ось різниця. Це мені на плюшеві іграшки, я ними користуюся доволі часто цими носиками, тому поповнила свої запаси. Взяла собі дві упаковочки з маленькими оченятами. Маленькі оченята це 6 мм, також по 50 пар в кожній. І 6 мм коштують 115 гривень за 50 пар. Дві упаковочки такі, дві упаковочки восьмірочки. Ось це в мене дві восьмірочки. 8 мм коштують 125 гривень. Ось такі ось також 50 парочок. І 10 мм, ще два пакетика, також дві упаковочки взяла. І 10 мм коштують 135 гривень. Гарні, мені подобається. Мені дуже подобається. У цього продавця я вже один раз купляла. В них не було давненько у наявності великій кількості, я маю на увазі оптом, тому я очікувала. Тільки з'явилися, одразу я в неї замовила. І одразу показую вам, хвалюся, щоб ви знали, де таке все можна купити. Магазин перевірений, посилання буде обов'язково. Якщо не додам під відео, пишіть, стучіться в інстаграм, обов'язково поділюсь посиланням. Я збираюся на ярмарок, побігла, дуже багато сьогодні роботи. Мамі велика подяка, з дітками забрали посилочку. Мені не доведеться сьогодні ще й бігти на пошту. Знімаю для вас, надихаю вас, а ви підтримайте мене вподобайкою, приємним коментарем і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. Коротеньке відео, відео про мої результати, про моє натхнення. Заряджаю вас і заряджаю себе. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!